Василь, доброго дня, вітаємо вас з бронзою.
Доброго.
Як оцінюєте гру своєї команди у цьому турнірі та в цілому по грі?
Дякую за вітання. Ну, в цілому задачі ставились вище. Хотіли вище місця зайняти, на жаль, не вдалося. Я думаю, що в наступних турнірах ми покажемо кращий результат, будемо більше тренуватися. Що стосується цього турніру, то можна сказати, що ми після залу перейшли на штучне покриття, було тяжкувато, трішки інша манера гри. Але, в принципі, призове місце є, кубок є в наших руках. Сьогодні гра вдалася також бойовою. Ми вже з хлопцями з команди суперника граємо втретє. Третій раз виграємо мінімально. Це доводить до того, що дійсно бойовий дух був гри. Вони були в мінімальному зборі, їх було небагато, нас було набагато більше. Але, в принципі, вони нам дали бій, за що ми їм вдячні. В принципі, вдячні як і Федерації футболу України, міста Kyiv, футзалу. І дякуємо, в першу чергу, нашим хлопцям ЗСУ за те, що вони нам дозволяють грати, насолоджуватися грою у футбол.
Безперечно.
Тому велике дякуємо ЗСУ і віримо в ЗСУ.
Дякуємо. Чи є можливість підсилитись гравцями на майбутні турніри?
Ну, у нас зараз, в принципі, вже є на сьогодні бойовий склад. Я думаю, що ми будемо дивитися, але, в принципі, ті гравці, які є у нас на сьогодні в нашому складі, ми здатні досягати найвищих цілей. Трішки потренуємось і додамо в своїх показниках, кожен за собою попрацює над собою. Я думаю, що досягнемо кращих результатів.
А як саме проходить у вас тренувальний процес?
Тренуємось ми щотижнево. Можемо і один раз на тиждень, чи два рази на тиждень з тренером, настанови дає, відпрацьовуємо різні техніку, бігові. В принципі, і під кожну гру готуємось до кожного суперника. В принципі, також готуємося, щоб вигравати кожен матч. Тому що у нас на кожен матч результати максимальні, задачі максимальні.
Дякуємо, віримо у вашу перемогу подалі і бажаємо вам успіху.
Дякуємо і віримо в ЗСУ.